Прапор бригади підняти. Таке завдання перед собою поставив ветеран сто двадцять другої окремої бригади Сил територіальної оборони Леонід Стоянов і виконав це завдання на висоті чотири тисячі двісті метрів. Про те, щоб зняти ці кадри, Леонід мріяв два роки, відколи завершив службу в Зе Ес У. Але найголовніше для нього, щоб ці кадри побачили його побратими, які досі воюють на передовій.
І якщо цей прыжок, стрибок підніме дух нашим бійцям, які на передовій, для мене це найголовніше.
З Леонідом ми спілкуємося через відеозв'язок майже одразу після його приземлення. Він радіє здійсненій мрії і думає про те, як зробити так, щоб якнайбільше людей на фронті побачили ці кадри. А ми з вами знаємо, що для цього потрібно. Для цього потрібно, щоб якнайбільше людей поставили лайк під цим відео, написали коментар та поділилися роликом у соцмережах. Також я прошу вас підтримати сто двадцять другу бригаду вашим донатом, ось за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі до відео. Так ось, цей унікальний стрибок ветеран сто двадцять другої бригади дуже мріяв би здійснити в рідному українському небі, але через те, що Росія, на жаль, і досі існує, і наше небо не завжди чисте, стрибати довелося там, де цивільна авіація літає вільно двадцять чотири на сім. У випадку з нашим ветераном найближчий аеродром був розташований неподалік Кишинева.
Аеродром Республіка Молдова, Водолуй води. А на цьому аеродромі наш літак з П'ятого океану перед Києвом, там наш парашутний клуб. Ну, так як у нас небо закрите, його орендували в Молдову. Сам підйом на висоту чотири тисячі двісті метрів, це сьогодні було відділення від е, літака. Падіння е, було більш хвилини. На мене працював оператор з цієї ж республіки, який не відмовив, нема там е, аполітичності якійсь. Більш хвилини було падіння.
Здійснити такий стрибок разом із прапором – операція геть не з легких. По-перше, потрібно зшити стяг так, щоб тканина та шви витримали шалений потік вітру під час вільного падіння. По-друге, стяг потрібно зшити так, щоб прапор було більш-менш зручно тримати в руках, ну наскільки це можливо під час вільного падіння. На відео видно, що стяг прикріплений до спеціальної палиці, а тканина має вирізи для рук. Але все ж найважливіше – це зробити все правильно під час самого стрибка.
Бо як не крути, стрибки з парашутом – це в принципі доволі ризикований рід занять, а коли під час вільного падіння ти ще й виконуєш додаткові рухи, тримаючи щось в руках, маєш бути особливо пильним. Утім, для Леоніда, який займається парашутним спортом чверть століття, саме цей стрибок був справою принципу і давньою мрією.
Флаг бригади нашої для мене це символ. І бригада для мене символ. Я, е, на жаль, не можу робити те, що роблять там хлопці десь. Я буду робити це в небі, додати людям духу, е, щоб вони розуміли, що вони не одні. Ніхто не покидає. Всі поруч. Сам флаг, ви там наприкінцівки відео побачите, я його відпускаю. Це безпека. Такі правила, ми їх не порушуємо. Ми не можемо з ним відкриватись, так як, ну, вибачте, могла би бути біда. Флаг він недалеко ліг, на красиве поле молдавське, зернове. І буквально після приземлення я відніс свою систему на переукладку і йти далі пригати. І ми пішли по полю, знайшли його.
Знайти і забрати прапор було для Леоніда особливо важливо, бо він мріяв не просто стрибнути з ним, але й після цього подарувати стяг бійцям рідної сто двадцять другої. Вже наступного дня Леонід приїхав до побратимів і особисто передав прапор.
Для нас це дуже важливо, бо ми знаємо, що ви ветеран сто двадцять другої бригади.
Ми, ми завжди поруч і завжди допоможемо.
І ми колишніх не буває, залишаємося разом, і тил підтримує фронт.
Да, колишніх не буває. Разом обов'язково.
Дуже вам дякую.
Це не останній стрибок.
Дуже приємно. Підпишіть нам, будь ласка.
Давайте.
Цей прапор підписаний з великою повагою до хлопців сто двадцять другої бригади. Всім полеглим уклін, а живим повернутися додому.
Слава Україні!
Героям слава!
У сто двадцять другій бригаді Леонід відслужив від дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять третього року. Командував піхотним відділенням у славетному сто вісімдесят першому батальйоні, що входить до складу бригади. Після того, як через стан здоров'я лікарі визнали його непридатним до військової служби, п'ятдесятидворічний ветеран продовжує допомагати рідній бригаді. Парашутним спортом Леонід займається від двотисячного року, але саме цей стрибок був для нього особливим через те, що ним він хотів привернути увагу до сто двадцять другої бригади і її потреб.
Тож я прошу вас просто зараз підтримати сто двадцять другу бригаду територіальної оборони, бійці якої боронять Україну на всіх напрямках фронту від Курщини і Сумщини до Одещини. Найпростіший спосіб підтримати бригаду – це задонатити ось за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі. Ну і закликаю вас іще раз насолодитися кадрами, на яких прапор бойової бригади зе ес у майорить над усією Європою. Пам'ятайте, що завдяки силам оборони України рано чи пізно настане той день, коли і українське небо стане чистим та вільним від російської нечисті. Але що більше робить кожен із нас, то швидше цей день настане.